дванадцятого травня день, який став важливою віхою для юних футбольних талантів району, адже відбувся районний етап захопливих змагань з футболу під назвою «Шкільний м'яч». Цей турнір зібрав на спортивному полі команди юнаків дванадцятирічного віку та молодше, надаючи їм чудову можливість продемонструвати свою майстерність та любов до гри. У напруженій боротьбі за першість зійшлися представники трьох громад – Крижопільської, Піщанської та Томашпільської, кожна з яких прагнула довести свою спортивну перевагу на рівні району.
Самі змагання пройшли в атмосфері непідробного спортивного азарту. Ігри були сповнені динаміки, стрімких атак та напружених моментів біля воріт, що тримало вболівальників та тренерів у постійному напруженні. Кожен юний футболіст викладався на повну, демонструючи не лише технічні навички, а й справжній спортивний характер, незламну силу духу та величезну жагу до перемоги. Незважаючи на юний вік учасників, рівень боротьби був досить високим, що свідчить про потенціал молодих гравців.
За підсумками всіх зіграних матчів визначилися переможці та призери районного етапу турніру. Почесне перше місце виборола команда Крижопільської громади, показавши впевнену гру та досягнувши найкращих результатів. Срібними призерами, посівши друге місце, стали футболісти Томашпільської громади, які також продемонстрували високий рівень підготовки. Бронзові нагороди за третє місце здобула команда Піщанської громади, яка гідно виступила на цих змаганнях.
Для команди переможця, представників Крижопільської громади, цей успіх означає не лише визнання на районному рівні, але й путівку до наступного, більш відповідального етапу змагань. Попереду на них чекає обласний турнір у місті Вінниця, де вони матимуть почесну місію представляти весь наш район. Це буде чудова нагода позмагатися з кращими командами з усієї області, набратися цінного досвіду та, можливо, зробити ще один крок на шляху до великого футболу.
Організатори та всі присутні щиро вітають усіх учасників змагань за їхню відданість грі та яскраву боротьбу. Окремі слова вітань лунають на адресу переможців та призерів, чиї зусилля та наполегливість привели до їх заслуженого успіху. Нехай цей районний турнір стане для кожного юного спортсмена цінним досвідом, джерелом натхнення та лише одним із багатьох важливих кроків на шляху до майбутніх спортивних звершень та особистих перемог як на футбольному полі, так і в житті.